Що, друзячки, розпаковочка одразу буде у нас на нашому такому риболовному місці. Гарно так приходить. Компанія Widesea в такій коробочці. Ну, вона трохи, поки їхала, розвалилася. Але зараз зробимо огляд і подивимося. Дивіться, пальничок іде в такому гарному чохлі. І що може не радувати? Гарна якість. Так само написано бренд компанії. І це, друзяки, копія на японський пальник. І виглядає він ось отак. Бачите, брендований. Тут окремо йде підставочка під казаночок. Велика така рукояточка, такий клапан поворотний. Тут написано, в яку сторону воно відкривається, закривається, on-off. Ну і, в принципі, він дуже легенький, дуже малесенький, дуже компактний. Взяв я його на заміну своєму старому пальничку. Бачите, як все гарно. Раз, раз. Старому пальничку, і він, в принципі, думаю, буде себе гарно показувати. Дивіться, тут така прищепочка зроблена. І отак воно, напевно, монтується. Зараз розберемося. Там є інструкція, але спробуємо без неї. Дуже подобається мені все, бачите? Дуже подобається мені, що тут велика площадка. Отака. І можна ставити будь-який казаночок, я думаю, навіть самий важкий. В описі написано 2 літри можна ставити, що більш ніж достатньо. Бачите, можна таку маленьку кружечку ставити. Отак. Отакий пальничок. Зараз ми його накрутимо. Ну і спробуємо поставити, закип'ятити водичку. Зробити, може, там чайок або щось таке. Ну, так дуже компактно виглядає, бачите? Ось так, друзі, це все виглядає. Зараз закипятимо кипяточок. Спробуємо, якраз потестуємо, і для мівінки воно буде якраз нам при нагоді. Правда, Саш?
Угу. О.
Так. Тут потрібна нам запальничка, скористатись запальничечкою, але тут дуже прикольно, тут є такий маленький вітрозахист, щоб
Видно, видно, гарно.
сильно не задувало. Але зазвичай можна брати для таких пальничків екран і користуватися екраном. Сьогодні, друзяки, у нас така вітряна погода. Саш, постав таймер, будь ласка, за скільки воно закипить.
Поставив.
Трошки здуває, але якраз буде такий експеримент, якщо ви забули екран захисний від вітру, буде такий експериментик, друзячки.
Так, закипіла водичка, такий вітряний. Бачите, повністю кипить в такий вітряний деньок, без вітрозахисту. В середньому закипіло за скільки, Саш? За 5,5 хвилин, щоб закипятити такий літровий, друзяки, літровий чайник.
5,5 хвилин.
Тому пальничок. Рекомендую. Буде посилання в описі на нього. Тому, друзі, зараз заваримо чайок. Ну а ви підпишіться на канал і проставте лайкос, друзяки.